Настя прийшла з музичної школи, дуже засмученою, мовчки поклала свої речі і на якусь мить непорушно застигла під дверима кухні, де поралася мама. Нарешті нерішуче прочинила двері.
Ну як твої успіхи сьогодні, Настуню?
Помітивши доньку, озвалася жінка. Дівчинка на мить запнулася та одразу, пожвавішавши, сказала.
Чудово, уявляєш, мамо, Ольга Павлівна по сольфеджіо поставила мені п'ятірку.
Мати задоволено посміхнулася, витерла руки і пригорнула дівчинку до себе.
Бачиш, доню, хто старається, той досягає хороших результатів.
Настя підвела очі і теж спробувала посміхнутися у відповідь, а мати не вловила, не вловила їх карих оченят, того радісного особливого вогника, який щоразу сполохував доньку за хорошу оцінку.
Настуню, а ти справді п'ятірку отримала?
Перепитала жінка.
Так, звісно, ти що ж, матусю, не віриш мені?
Донька легенько вивільнилася з матерних обіймів і поспішала до кімнати за щоденником. У графі для оцінок дійсно красувалася п'ятірка, не чекаючи нових запитань. Дівчинка вийшла з кухні, та на, сер... та на серці матері було неспокійно, адже вчора Настя недовго готувалася до уроку. Потім, сказавши, що все вже вивчила, побігла до подружки. То жінка не хотіла сумніватися у чесноті доньки, та й оцінку бачила на власні очі. На очі. Цьому, тому мати намагалася відганяти від себе різні підозри, а, адже так хочеться довіряти власній дитині.
Залишок дня і наступний Настя, як ні в чому не бувало, робила уроки, бавилася з молодшою сестричкою, але щоразу чомусь уникала випадку лишатися з мамою наодинці. Так завжди стається з дітьми, які намагаються щось приховати від батьків, починають лукавити. Думають, що все минеться, ніхто нічого не дізнається про їхній нечесний вчинок. Та, мабуть, вони забули або не вірять, що є той, хто виводить усе темне на світло. Саме так відбувалося і з Настею. Увечері мати посадила, Увечері мати посадила меншу Яринку і покликала до себе Настуню.
Давай почитаємо з тобою, доню, Слово Боже.
Дівчинка неохоче присіла поряд, відчуваючи, що мама щось запідозрила. Жінка розкрила Біблію і стала читати про подружжя Ананію та Сапфіру. Вона мимоволі звернула увагу, як напружено сидить Настя, вдаючи байдужість. Потім, не дослухавши до кінця, дівчинка раптом попросилася до себе в кімнату.
Тобі не цікаво дізнатися, чим закінчилась ця історія?
Здивувалася мати.
Я знаю її.
Тихо прошепотіла дівчинка. Мати сумно дивилася на неї.
Я сьогодні випадково зустрілася з твоєю вчителькою Ольгою Павлівною.
Настя з тривогою дивилася на маму.
Навіщо так чинила, доню? Адже я завжди тобі вірила.
Настя не могла більше стримуватись, вона з плачем припала до матері.
Я дуже боялася тебе засмутити.
Але ж неправдою ти засмутила мене набагато більше.
Відповіла вже лагіднішим голосом мама. Дівчинка тихо схлипувала, вона вже все давно зрозуміла і засудила свій вчинок, тому була вдячна Господу і мамі, що її неправда викрита.
Матусю, я завжди казатиму тобі правду.
Схвильовано говорила Настя.
І вчительці у всьому зізнаюся.
Того вечора особлива радість наповнила серце дівчинки, хоча й вона трохи хвилювалася через завтрашню розмову з учителькою, проте дуже сумлінно готувалася до уроку по сольфеджіо. Амінь.